Так дратують такі дурні запитання: «Ну як ти?» І вираз такий сердобольний, наче готові тобі півсвіту прихилити. Але от просто зараз цікаво, як ти там, ще не ку-ку після розлучення? Нічого, все буде добре, примудряються втішати інші, але таке враження, що вони тобі просто погрожують. Тільки попробуй тут ходити без чоловіка і тішитися життю, то ми тобі миттю якусь розлучену мамину радість підсунемо. І так обережно й тихо з тобою говорять, бо ти ж втратила найголовніше в житті – опору і підтримку. Байдуже, що цієї підтримки за всі роки шлюбу й близько не було, а хіба лише критика. Але ж як ти без цього та проживеш? Чому в ванній брудно? Чому нічого їсти нема? Чому ти поправилася? Звичайно, що без цієї конструктивної критики я от ні дня прожити не зможу. То як я? Та поганенько, знаєте, на початках. Все в голові крутиться думка: ти чого так затягнула, дівчина моя мила, сорокарічна? Невже не можна було це зробити ще в тридцять, а ще краще після першого року чи після першого місяця, коли маски зняли і здригнулися? Де ви всі були, сердобольні, до того моменту, коли ми одружилися? Чи не ви всі підганяли та затягували в цю багнюку? Ого, двадцять сім! Ти що, й хлопця не маєш? Ну, а ти як плануєш далі жити? А ти дивися, бо конкурентки он підростають, вони не такі повільні, як ти. Ну, після тридцяти то вже пару собі й не знайдеш. Мама онуків хоче, а ти... Дуже цікаво, що мама потім онуку хоче лише раз в тиждень на кілька годин, бо у неї й так справ купа і нема коли ще й твоїх дітей бавити. Давай сама-сама, я якось тебе без бабусі виростила і нічого. Якщо ви не поїхали після таких дисонансів, після появи первістка, то цілком можливо це відбудеться тоді, коли ви зрозумієте, що при надії другим, а ви лиш себе привели в нормальний вигляд. Ну, щоб чоловікові подобатися, і він не заглядав за іншими. Ви от і волосся підстригли, і все підтягнули, а тут бац, все марно. Чекайте друге. Поки ви вилізете з підгузок і кашок, вашу самооцінку закопає свекруха, чоловік і мама. А от кришку заб'є вихователька в садочку і додасть класна керівничка, адже ваша дитина і ложкою їсти не вміє і читає найгірше в класі. Вже впріли? Та ви що, попереду підлітковий вік і криза у вашого чоловіка.
Він настільки звик, що ви вся безталанна, що не дуже критиметься зі своїми відрядженнями. А ви от руку на серце тільки зрадієте, що ще й тут не мусите отримувати критики, що колода. І вже вас прибило до того берега, що ви в своєму житті не маєте отак жити, і ви ставите крапку. Або він приходить і каже, що його благовірна при надії, і він все в цьому випадку зробить просто ідеально, з чистого листочка. Ну, поплакала я тиждень, пожаліла себе отаку, звичайно, і дурниць встигла наробити, наприклад, згадала колишнє кохання, а він ще й відповів. І вже зібрала себе докупи, почала відчувати смак ранкової кави, як ви всі тут такі. Ну як ти, біднесенька, відкинутий наріжній камінь, кому ти пригодишся вже в цьому житті? Отак з котами тобі жити та на місяць вити. А ми терпимо, а ми цінуємо, бо краще ж отак змовчати, проковтнути, але ж при обручці. І мама знову заходить на наступне коло і починає зводити з іншими розлученими чи холостяками з вимогою: «Придивися, тобі вже перебирати не можна, бо вже все. Терплячішою треба було бути та чоловіка слухати і шанувати. А тепер вибирай, або оцей п'ятдесятирічний вдівець, або оцей безробітний синочок тьоті Свєти». І в такому дисонансі живу, око сіпається, але кава смачна і пахуча в тиші та гармонії з собою. Ви тільки більше не питайте, як я там, у мене все добре, а буде ще краще. Підпишись, підтримай українськомовний контент.